Це крило від шахеду Герань-2. Це в Херсонському напрямку був збитий цей шахед.
Військові трофеї, чашка і прапор із підписом Буданова, картини та скульптури. Такі різні лоти франківські волонтери готують для мешканців та гостей міста на благодійному аукціоні проєкту «Врятуй героя». Загалом волонтери готують близько сотні лотів. Одним із найцінніших є прапор від самого полку «Сафарі».
Дорогих в плані такому, знаєте, душевному, напевне, більше. Це бойовий прапор полку «Сафарі» з підписами хлопців. Це тут підписи хлопців всі, які бойові, які були на таких складних завданнях, на бойових. І, ну, якби за кожним тим підписом є якась геройська історія. Тому прапор насправді дуже цінний.
Усі виручені кошти з аукціону підуть на закупівлю трьох евакуаційних комплексів дронів для штурмового полку «Сафарі».
От зараз саме полк «Сафарі» стоїть на такій ділянці фронту, де евакуація в повному розумінні цього слова неможлива. Єдиний реальний і ефективний варіант – це евакуаційні дрони, які будуть забирати наших поранених і відвозити вже в стабілізаційні пункти. Ці дрони наземні, вони якби радіокеровані, оснащені трьома камерами, одна з них нічна. Ці дрони націлені на те, призначені для того, щоб евакуйовувати хлопців безпосередньо з поля бою.
Один такий евакуаційний комплекс, кажуть волонтери, за добу може врятувати мінімум трьох поранених бійців.
Викупляємо 3 евакуаційні комплекси. Це означає за місяць часу це 90 врятованих життів.
Загальна вартість цих дронів – 1 мільйон 350 тисяч гривень.
Вже на даний момент зібрано 800 тисяч гривень. Залишилось там буквально ще 550 тисяч, щоб закрити проект.
Відбудеться благодійний вечір-аукціон в рамках проєкту «Врятуй героя» уже через тиждень. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».